На момент вибуху я тільки зайшла в квартиру, тільки зняла з дитини куртку, і воно це як бебехне, вікна затрусились так сильно, що ще такого в 23-му році тут у нас також був приліт. Ну, тоді не так було, хоч і була ніч, ну, тихіше було, але не так вікна затрясли. А це так, наскільки сильно, що дуже донечка злякалася, її на руки схватила, в коридорі сіли.
І восьмикласник, я з роботи віддихала. І тут він кричить: "Мама, летить", і ми підриваємося до дверей, і такий вибух, двері отак. Гум, все, ми вилітаємо, він в трусах вилітає. Бачимо дим сюди, ми ближе к этим окнам. І вже бачимо пиляка, все.
Выскочила в коридор, людей много, в коридоре вообще туман был. Вот. Это я на первом этаже живу, а на тех этажах, то, конечно, там вот, и как вроде как зашатался дом.
Повиривані з м'ясом. І там, і там. І оці рами теж унизу. А може, і вверху, я не бачила. Тут куски пластика по всій хаті були. І я вся в попілі була.
Это Пеньки Ванька прием.
93, 127.